Пригожин приїхав у знищений ним же Соледар і звернувся до Зеленського. Що саме від президента України хоче керманич найманців і як Пригожин зібрався озброїти мільйон людей? Усі деталі вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. І зараз все по порядку. Отже, власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин приїхав в Соледар. Наразі місто окуповане росіянами. Українська армія змушена була відійти із Соледара наприкінці січня. Тоді росіяни спрямували до Соледара основний удар і назвали його захоплення ключем для подальшого оточення Бахмута. Наразі Соледар знищено вщент, і найбільше до цього руку доклали саме найманці Вагнера. Саме вони штурмували місто і знищували його інфраструктуру. Але повернімось до Пригожина. Навіщо керманич найманців приїхав у Соледар? Окупант незрозуміло з якою метою звернувся до Володимира Зеленського. До речі, робить це не вперше. Пригожин записав свій спіч на відео. У ньому він з якогось дива привітав президента України з 1 травня. Також окупант передав привіт українському командувачу східного угруповання військ Олександру Сирському. Імовірно, через те, що саме українські бійці під його командуванням обороняли Соледар. І от стоїть Пригожин на тлі зруйнованого міста, міста, в якому ще трохи більше ніж рік тому жило 10 тисяч людей, де всі будинки були цілі, де працював основний постачальник солі України та всього регіону. І цей злочинець звертається до президента Зеленського. Схоже, що Пригожин вирішив таким чином попіаритись, що про це написало побільше російських пропагандистських сайтів. І, можливо, тоді в російському Міноборони на нього звернуть увагу і дадуть чим воювати. До речі, про це. Керівник вагнерівців опублікував ще одне відео. На ньому він буцімто приїхав на військовий склад у Соледарі. Хоча що це за склад, достеменно невідомо. Адже, нагадаю, місто повністю зруйноване. А на відео ми бачимо цілу будівлю. Хай там як, а Пригожин вирішив зробити ще один гучний заголовок. Він показав контейнери, в яких нібито повно зброї. Вони буцімто дістались вагнерівцям від українських бійців як трофеї. За словами Пригожина, він має тисячі автоматів і кулеметів і готовий віддати їх, що дозволить озброїти, увага, мільйон людей. Але дещо попросив взамін. Послухаймо коротко.
Меняю вооружение на армию в миллион человек на боеприпасы артиллерийские для ближнего боя 300 тонн в сутки. Артиллерийских боеприпасов и боеприпасов ближнего боя 300 тонн в сутки – это 10 загруженных контейнеров. Это очень немного.
Таким чином, Пригожин вкотре підтвердив, що його тримають на голодному пайку. Російське Міноборони досі не дає власнику Вагнера снаряди для артилерії, а без них він не може нищити українські міста та вбивати мирних громадян.
У команді Шойгу вже давно ігнорують крики і благання Пригожина про допомогу. А минулої неділі головний вагнерівець зірвався і видав ультиматум. Він заявив, увага, що виведе своїх найманців з Бахмута, якщо йому не будуть постачати боєприпаси. Тобто залишить позиції і потуги російських військових взяти українське місто впадуть майже до нуля. Ось що він сказав, цитую. «Якщо дефіцит боєприпасів не буде ліквідовано, то ми змушені будемо в організованому порядку, щоб не тікати, як боягузливі щури потім, або виходити, або залишатися гинути. Наймовірніше, частину підрозділів ми будемо змушені вивести з цієї території». Кінець цитати. Цікаво, що таку заяву Пригожин зробив, вже знаючи про кадрові перестановки Міноборони РФ. Наступного ж дня там офіційно оголосили, що замість зама Шойгу Михайла Мізінцева, який відповідав якраз за тил і постачання боєприпасів, на цій посаді буде заступник директора Росгвардії Олексій Кузьменков. В Американському інституті вивчення війни припускають, що таким чином Пригожин хоче таки добитися поставок снарядів для артилерії. І перестановки Міноборони РФ можуть зіграти йому на руку. Адже у Шойгу не тільки не дають керівнику Вагнера боєприпаси, його ще й повністю відключили від спецзв'язку і заблокували всі наявні перепустки в російське міністерство. Ба більше, Пригожину заборонили наймати собі в підрозділи ув'язнених. І тепер цим займається Міноборони Російської Федерації. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Поставте йому лайк і зустрінемось ще з вами.